У нас тут ремонт. Дивіться. Давід чистить цей пластир від моху, чи як він називається, від усього. Тут була гойдалка. Бачите, яка велика площа. Це здається, що вона маленька. Якщо там поставити на траві гойдалку ближче сюди до цієї доріжки, дивіться, скільки тут буде місця багатенно. Можна поставити столик, стульчики. Але Давід хоче траву, бо там квіти, і щоб це було гарно. Або щоб я викинула гойдалку. Я гойдалку в житті не викину. Розумієте? Так що тут Давидка чисто підмітає, вичищує мох, вичищує всю грязюку, потім це все шкурить, все потім замететься, помиється, висохне і буде фарбуватися. І побачите, яка в нас буде краса, друзі. Бачите? А чим я займаюся? Це Давидкина робота. А я прибираю, тому що бардачелла. Ну, як вам сказати, такого бардачела в нас немає ніколи, але потрібно витерти меблі, повитирати, вже десь там залапані. Все повитирати, поприбирати, попилисосити е, диван чи м'який угол, чи як він там називається. От, у котів тут прибрати. І що ще зробити? Тут я вже прибралася, там в мене переться, тут також треба буде вже тряпочка моя. Тут також я вже пропилисосила диванчик. Бачите, який в мене диванчик. В нас, все в мене, в мене все. Чоловіка нічого нема, все в мене. <laughs> Я шуткую. Диван чотири сімдесят. Катастрофа. А ще як розкласти оце во, то це буде тут можна спати двадцять чоловік. Шуткую. Ось. Така кімнатка в нас. Я тут уже пропилососила, ще помити підлогу, потім я там ще попилосошу. Ось, бачите? О. Квіточки, шміточки. Це я така була, тут мені сорок п'ять, напевно, років. Може, сорок чотири, не пам'ятаю. Це Давидка, дивіться, який молодий був, славний. Чекайте, бо я його перекинула. Бачите, який в мене славний чоловік. Ну, я теж ж непогана. А це моя жаба. Жаба. Вона не хоче гривні. Ну, гривня там є якась п'ятдесят копійок. Не хоче вона нічого, вона хоче євро. Ну, на тобі євро. В зубах два євро, там два євро, тут десять євро. Ще злоті там є. Ну, така валютна в нас жаба.